Доброго раночку з України. Вас вітає місто Рівне. Іноді так буває у житті, <laughs> що плануєш їхати у Миколаїв, опиняєшся у Рівному. Але нічого. Добре, що було де переночувати у синочка мого улюбленого. Головне, що всі живі, здорові, життя продовжується, рухаємося далі. Попила каву, іду, треба гроші зняти, бо в гаманці немає ні одної гривні. А потім буду їхати на вокзал автобусом на Київ, а там з Києва до Миколаєва вже потягом. Зараз іду біля будиночку, який ми з Нікітою орендували, коли тільки приїхали у місто Рівне. Це був початок війни. Ось цей під'їзд. Тут колись стояла моя машинка. І от жили ми на 8-му поверсі. Такі гарні спогади. Нікіта, до речі, орендує квартиру прямо поруч з цим будинком. Тому райончик для мене знайомий. Давайте так, буквально в двох словах, як я потрапила у Рівне. Якщо з самого початку і дуже швидко, то я планувала автобусом їхати з Братислави до Львову, а потім потяг був прямий Львів-Миколаїв. І я спеціально взяла так квитки, щоб був зазор часу 6 годин. Тобто я ще планувала погуляти по Львову, але не так сталося, як гадалося. По-перше, автобус затримався на 3,5 години, потім нас на кордоні тримали 6 годин десь приблизно. І в кінцевому результаті я перший раз в своєму житті запізнилася на потяг, який поїхав без мене.
От, квиток я все ж таки повернула. Вони мені пообіцяли, що з 950 гривень вони мені 250 повернуть на карту протягом 30 днів. Але я чогось в цьому сумніваюся, тому що у мене вже була така ситуація. Я купувала там квитки дітям, а вони, в общем, передумали, і я теж писала там заяву на Укрзалізницю, і мені нічого ніхто не повернув. Тому я дуже сумніваюся, але вже як буде, так буде. Нехай це буде сама велика втрата в моєму житті. Я вчора їхала така засмучена, Аню набрала, потім же ж Нікіту, що ж мені робити, куди мені їхати, то слава Богу за дітей. <laughs> Вони мені, щоб покращити мій настрій, допомогли фінансово. Так що я, в принципі, нічого і не втратила, а навпаки ще <laughs> маю більше, ніж втратила. Тому ось такі справи. І як я ж потрапила все ж таки у місто Рівне. Оцим автобусом, який їхав до Львову, я запитала у водіїв, вони взагалі їхали аж до Запоріжжя. От, і вони сказали, що вони будуть їхати через місто Рівне. І я так собі подумала, що, напевно, я у Рівному вийду, переночую Нікіти, а сьогодні вже з свіжими силами, думками буду їхати далі. Гроші вони з мене за це не взяли. Я навіть, якщо б вони мені сказали, я б не планувала за це платити, тому що я розумію кордони кордонами, але це теж частина їхньої вини, що я затрималася на потяг і тепер втрачаю один день. Це дуже коротко я вам розповіла. <laughs> Я намагалася дуже коротко от зараз. Чого я сюди прийшла? Блін, я забула, вже зібралася сідати на тролейбус. Ні, мені потрібно до банкомату. <laughs> Заговорилася, називається. Тепер у моєму гаманцю будуть жити не тільки єврики, але й гривні.
Я вже у Києві, у Пузатій хаті. Взяла борщик домашній з м'ясом та зі сметаною, биточок курячий з сиром і лимонад. Мій обід коштує 142 гривні. Ось такий вигляд з вікна, вокзал, KFC. А у мене вже якась традиція. Якщо я приїжджаю у Київ і хочеться мені поїсти біля вокзалу, то я йду в Пузату хату. Тут можна вибрати те, що ти хочеш. Ціни, звісно, не дешеві, але смачно дуже готують. Приїхала на Подол. Я вперше в цьому районі. Щоб сюди дістатися, треба доїхати до метро Контрактова площа. І дивіться, що тут є. Шикарне колесо огляду, щоб прокатнутися на ньому, коштує 200 гривень. Приїхала на зустріч з подругою.
Ну, Юра, ти промовчав, терпів.
Такий гарний річковий вокзал. Я тут теж вперше. Яке все ж таки велике місто Київ. Прям дуже-дуже велике.
Прикольно, тільки що був герб Миколаївської області. Пізнавай українське. На будову якої церкви князь виділив десяту частину доходів. Мешти це взуття. Перше чую таке. Стяг це прапор. Так? А, точно, прапор. От і вже потяг приїхав. Ось він, київський рух у метро.